Добрий день. Глядачі каналу Спекулянт. Маю такі речі на продаж. Залишилися з, з попереднього відео. Є деякі нові товари. Е, мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісім вісім п'ять шість шість десять. Е, є такий мотоцикл дитячий, е, переднє колесо погане, заднє нормальне, триста гривень. Ну, може бути дітям під проект. Є такий бачок двісті п'ятдесят гривень з кранами, все там можна накачувати воздух. Е, є таке е, датчик температури і тиску, не фокусується, о, е, до котла сто п'ятдесят гривень. Е, стойка для дрилі, отака, мощна дуже, е, дві тисячі гривень. Е, механізм такий рычажний, він тут повертає вверх, вниз. Тут щось пише, корпус алюмінієвий, двісті п'ятдесят гривень. Е, лебідка рычажна, Інтертул, немає крюка і немає ленти. Також двісті п'ятдесят гривень. Е, сйомник в такому стані, трохи ржавий, але і немає однієї лапи. Ну, лапу можна дуже легко виготовити. шістсот гривень. Є такі колеса, колеса по запросу різні. Ціна сто гривень, маленькі п'ятдесят. Е, от такі з бетономішалки на підшипниках двісті п'ятдесят гривень. До тачки. Е, так, далі. Е, компресор такий. Е, Зиловський, е, дуже добре хрюкає, шістсот гривень. Е, такі колеса до скутера. Е, дванадцять, дванадцять дюймів і десять дюймів. Одне розібране. Е, по триста гривень. Е, домкрати. Домкрати під ремонт. Отут на цьому домкраті нема колес. Е, і на всіх одна проблема. Загубився механізм, який піднімає шток. От, нема його. Так, ці, ці два по п'ятсот гривень, цей триста п'ятдесят. Ну, на ньому циліндр є, все є, нема колес і він погнутий. Так, є такий редуктор один до сорока на дровокол. Е, вага його сорок два кілограми, по-моєму. Він крутиться добре, все нормально з ним. Ціна чотири тисячі гривень. Є такі цепи для автомобіля тринадцять-чотирнадцять дюймів на колеса по двісті п'ятдесят гривень штука. Є такі колеса для тачки по триста п'ятдесят гривень. Є така таль Е, от така рычаг, все крутиться. Ну, треба її змазати. Е, можна її на тавру ставити. В такому стані дві тисячі гривень. На весь товар е, обговорення по Viber, тому що можу бути не на зв'язку час від часу, я ходжу на роботу. Так що предлагайте ціни, будемо торгуватися. О, крюки є такі по триста гривень. Ну, там також торг може бути, блочки. Е, тяга до трактора шістсот гривень. Е, цеп, оцей більший цеп, е, там двісті п'ятдесят гривень за два штуки. Ну, вони приблизно по вісімдесят сантиметрів. Такі тяги є до трактора чотириста гривень за дві штуки. Ступиці до автомобіля УАЗ дві штуки по шістсот гривень одна ступиця. Є підшипники до них, ну все з ними добре. Є такі кожухи для двигунів по п'ятдесят гривень. Ступиці до легкових автомобілів, там до докаток можна, е, ну, по сто п'ятдесят гривень ступиці. Отакі є фаркопи. Е, цей п'ятсот гривень з профілем, а цей триста. Є такий мотоблок Крот. Ось такий. У такому стані, без двигуна, без шківа. Все крутиться, все з ним добре. Ціна чотири тисячі гривень. Також можливий торг. І є ще така турбінка. Вона ставилася до дров'яного котла, який переводили на газ. Тут є газова установка, клапана, поджиг, все. Цю турбінку можна поставити на горн. Дуже добре дує. Працює від двохсот двадцяти вольт. Ціна три тисячі гривень. З усім. Клапана, тут все латун, латунні клапана, образно все. Детально можна фото зробити. Е, є такі е, двигуни з насосних станцій Педроло, тут нуль тридцять сім кіловат, разом з усім вісімсот гривень. Е, двигуни від стиралок по п'ятсот гривень, є різні. Отакий є двигун чотириста гривень.
Він на двісті двадцять, перевірений, працює. Цей п'ятсот гривень стиралки. Е, є такий двигун, він від мойки високого тиску. чотири сімдесят один кіловата. двісті двадцять триста вісімдесят. Е, двигун перевіряв, перевіряв, е, от, перевіряв, е, все з ним добре. До нього йде м, ще такі штуки. Опорний підшипник, флянчик е, на шпонку. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Е, є такий двигун насосної станції нуль сімдесят п'ять кіловат. Перевіряв, працює, но треба поміняти подшипник. Шумить подшипник. вісімсот гривень. Е, такий двигун з насосної станції. От разом з усім він працює. Так, потужність його нуль тридцять сім кіловат, вісімсот гривень. Є такий насос станції Вілло тисяча двісті п'ятдесят ватт. Е, такий насос, е, такий двигун. Він на двісті двадцять, потужність не знаю, приблизно триста ватт. Є такий двигун. Е, він теж з насосної станції, але вже розібраний. Потужність його зараз скажу. один і один кіловат. Винти залишилися. Клуб триста гривень. Є така лебідка в хорошому стані. Тут є десь порядка три метри троса. сімсот гривень. Кріплення можна поставити на прицеп. Є такі винти залишилися. Є пальник, така лампа двісті п'ятдесят гривень. Також є крупорушка шістсот гривень. Є цепи різні. Отут залишилися браслети. Вони порвані. Я по попередньому відео їх знімав. По чотириста гривень штука. Кому треба, можу відео зробити детальне фото. Також є такі ще шпильки залишилися, їх десь приблизно двадцять штук залишилося, по десять гривень. Фаркоп, газ п'ятдесят три, вісімсот гривень. Домкрати, якщо комусь треба там. Е, є робочі, є неробочі. Є такі вали для циркулярок.
Колеса до мотоблоків по двісті п'ятдесят гривень. Мотопомпа ем пе шістсот. Можна її розібрати і по запчастинах продати. І такі вали до циркулярок. Також залишився такий токарний станок. Саморобний в такому стані. Ціна чотири тисячі гривень може бути. Є такі гідроакумулятори. От на двадцять чотири літра. Такий стан по триста п'ятдесят гривень. І цей також триста п'ятдесят гривень. От характеристики. Є ще таке зарядне автомобільне шістсот гривень. Є такі мойки з нержавійки. От така кругленька триста п'ятдесят гривень, ця двісті п'ятдесят гривень. Також є такі редуктора. Деталі е, пишіть на Viber. Е, є такий радіатор ГАЗ п'ятдесят три, шістсот гривень, латунний. Є така сідушка з Volkswagen Т чотири. В такому стані. Ціна вісімсот гривень. У нас сніг. А є така рохла на продаж. Ціна чотири тисячі гривень. А тут один нюанс, нема ручки. Треба спускати отак ногою. Також є ще залишилася піна по сто вісімдесят гривень одна штука і пістолет двісті гривень. Також можливий торг. Є ще такий пилосос ракета, потужність шістсот ват. Він двосторонньої дії, переставляється на, е, на всасування і на видув, можна для самоділок. Ціна чотириста гривень, він працює.